Всім привіт! Мене звати Іра і це моє перше відео на каналі. Рада вітати всіх, хто зараз дивиться це відео, кому воно потрапило в рекомендації. От вирішила почати зйомку з формату влогів. Тобто буду знімати по шматочках те, як ми живемо, як наша сім'я розвивається, <laughs> яким шляхом ми йдемо. От, взагалі, першопочатковою ідеєю було в мене зняти спочатку відео таке розмовне, довге, розгорнуте, там, де я буду розповідати щось на якусь конкретну тему. От, але зрозуміла, що <laughs> це не дуже реально, так як в мене п'ятимісячна дитина, і мені отак от просто взяти, сісти, там, якийсь час виділити, щоб записати це довге відео, це дуже проблематично. Ем, тому я дійшла висновку, що простіше мені буде знімати отак от по шматочках, і щоб в результаті потім зробити цільне відео як хронологію зі свого життя, там, дня, тижня, місяця, тобто як вийде, як в мене буде виходити. От, так що вриваюсь на YouTube і хай щастить, продовжуйте дивитися, підписуйтеся, пишіть коментарі, буду дуже рада і вдячна.
Готую зараз млинці <laughs> і поставила м'ясо розморожуватися. Е, от млинці виходять у мене ось такі от гарні, не знаю, я готую е, за одним і тим же самим рецептом вже кілька років. Колись ще там знайшла в інтернеті, ну це не сімейний рецепт, це з інтернету, але він перевірений, класний. Я там беру триста сорок мілілітрів молока, два яйця. Ну, цього разу у мене не було триста сорок мілілітрів молока, <laughs> тому я додала води, там сто грам, напевно, води, решта молочко з тої кількості молока, яка потрібна. Два яйця, сіль, дві столові ложки цукру, ванільний цукор, дві столові ложки олійки і скільки там, сто тридцять грам борошна, це є шість столових ложок. От, і виходить ось така от краса. І з першого разу виходить прям ідеальний, не горілий, і вони дуже-дуже смачні. І цукор я регулюю. Якщо я хочу, наприклад, додати потенційно в млинці якусь солону начинку, то я цукру даю менше. Ну, якщо солодке, то солодке. То там дві столові ложки цукру це ок.
І ось це я щойно перевернула, і я перевертаю тоді, коли я бачу, що краї є повністю, ну, засмажені. Та? Типу видно, що покоричневіли, і можна буде перекидувати, перекидувати на інший бік. Ось такі от млинчики. Не знаю, я дуже люблю, дуже задоволена і дуже тішуся <laughs> цією рослинкою орхідейка. Нам її залишили власники, я за нею так доглядаю, поливаю все. І отакі от гарні квіточки вона вже дала, розпустилася, краса. От, і, звісно, обов'язково перед тим, як наливати на сковорідку чергову порцію тіста, я змащую її олійкою і користуюсь ось таким от пензликом, дуже зручно.
А поки ми з моєю дівчинкою проводимо час якісно, так, я вирішила е, записати таке відео як продовження до того, що я вже зняла. Е, от. І думаю, що уважні глядачі, вони звернули увагу на те, в якому стані е, перебувала там раковина, стіло, це все. Е, от, чесно, мені настільки неприємно це знімати, мені, в мене є непереборне бажання е, взагалі розвиватися в сфері е, відеоблогінгу. От, але мені дуже не подобаються умови, в яких я це роблю. От прям дуже не подобаються. Але я розумію, що це такі вимушені обставини, так, і по-іншому ми би не змогли зробити, як не заїхати в квартиру, в яку ми заїхали. Так? Взагалі, це наше друге орендоване житло. В першому сталася халепа, в нас там зламався газовий котел, який вже, скажімо, ну, підлягав ремонту, але такому суттєвому ремонту, і фактично ми би залишилися на довгий час без опалення і гарячої води. От, а в нас на той момент малишці було якби три місяці, і ми не хотіли так ризикувати, тому що в першу чергу ми думаємо про здоров'я нашої дитини, вона у нас зараз максимально в пріоритеті. Так? Хоча, там, здавалося би, та, це не є якась там велика глобальна проблема, просто потрібно покликати спеціаліста по ремонту котлів, і він все гарненько зремонтує, і можна буде далі користуватися тою технікою. Власне, ми теж так думали. В перший раз, коли ми покликали майстра, він там десь, напевно, сорок хвилин з тим всім возився. Ну, і заплатили ми за ремонт не, не маленьку суму. Ну, хто стикався з ремонтами котлів, той розуміє, про що я кажу. Ну, це було, звичайно, не за наш рахунок, а за власниці, але все рівно сума така суттєва. Проходить місяць, і він знову ламається, знову не перезавантажується, і з'являються нові помилки. Ми телефонуємо майстру в черговий раз, скажемо, така-то ситуація, він приїздить, знову перевіряє, дивиться. Ну, і в загальному він сказав, що цей котел, він не зовсім окейний, і там бажано було би поміняти взагалі насос. А ще краще прочистити систему. От, каже, якщо от після мого ремонту знову будуть якісь проблеми, ну то вже все. Тобто я вже більше нічим допомогти так, ну, не зможу. Тобто проста промивка, вона не спрацює. От. А, власне, нічого не допомогло. Через тиждень знову та сама біда, знову ми дзвон... і ми дзвонимо там власниці квартири, така то ситуація, допомогти вона нам не могла, тому що за кордоном перебувала. Ми дали номер телефону сервісного центру, ми туди телефонуємо, описуємо ситуацію, там, а це якраз період Різдва, тут ніхто до тебе не приїде, а в нас на руках трьохмісячна дитина, і на той момент ми вже <laughs> дуйчиком користувалися другий день підряд, ну, щоб прогріти взагалі приміщення, так, і кипятили воду на газовій плиті. І ми зрозуміли, що ні, тягнути не можна, і він буде так ламатися, ламатися і ламатися. І якщо це прям буде сервісний центр забирати котел на ремонт, то, <laughs> напевно, швидше за все вони будуть його забирати там до себе, невідомо на який термін це все затягнеться, і ну, це максимально не окей. От, і ми екстрено вирішили шукати собі нове е, житло. І, власне, ми його знайшли. І це ще не найгірший варіант. Я цим себе тішу, і тим більше ми не мали можливості оплачувати ріелторські послуги, а це від власника. Та й взагалі власники, вони думали, що навряд чи когось знайдуть для оренди такого приміщення, ну, тому що воно в такому стані, який потребує ремонту. От, але у нас вибору не було, тому м- якось отак. А тепер знову переміщаємося на кухню, і я зараз збираюсь готувати основну страву. Якраз скоро чоловік прийде з роботи, і хочу, щоб до його приходу вже було <laughs> все готово. От, це буде філе стегна, вже воно розморозилося, я його порізала. До речі, не розморожую до кінця, залишаю його трішки підмороженим для того, щоб було зручно нарізати. Буду його тушкувати в цьому соусі, кисло-солодкому соус з імбирем та апельсином. Ніколи не брала е, ці соуси, не знаю, які вони на смак, що, що покажуть, що вони себе уявляють, але м, будемо пробувати і сподіваюся, що все буде смачно і все вдасться. Е, буду подавати це м'яско, напевно, з, навіть не напевно, а точно, з картоплею. Хочу її посмажити з цибулею, чесником, приправками. Скоріш за все, в мультиварці я це зроблю. Вона завжди виходить з скоринкою, смачна і, думаю, це вдалий варіант. А курочку посмажу, от як інструкція пише, там на сковорідці. Тобто, ну, буде м'яско окремо, картопля окремо, і хто собі скільки хоче накидає в тарілочку. Будемо пробувати. Ось такий вийшов у мене обід. Спойлер, це дуже смачно. Я приготувала, крім картоплі, ще гречку, бо давно її не їла і вирішила зробити. От, і картоплю я не смажила, я її відварила, зробила пюре, тобто в мене крім гречки ще є картопелька до цього м'яса. От, так само нарізала собі огірки, посолила, і це просто бомбічно. Рекомендую.
От скажіть мені, будь ласка, як ці діти так швидко виростають? <laughs> У мене вже настав цей період, коли я заходжу там в свої старі архіви, переглядаю фотографії, ну, вже піврічної давності, коли маленька лише народилася і була геть-геть крихітна, і просто дивуюся, наскільки <laughs> так,
Наскільки вона змінилася за цей період часу. Просто ніби дві різні дитини. І усвідомлюєш в такі моменти, наскільки важливо зберігати оці от моменти у вигляді фото, відео, щоб колись переглядати і згадувати, як це все було. Так.
На цьому будемо завершувати наше відео. Дякуємо вам за перегляд, за підписку, за коментар. Так? <laughs> І зустрінемося в нових відео. Цьом, па-па!